Parlare del più o del meno. Це італійський сталий вираз, який можна перекласти як говорити про те, про це. Тобто це легка розмова на різні несуттєві, маловажливі теми, коли треба завести невелику бесіду, почати розмову, щоб заповнити незручну паузу, як кажуть, вести світську бесіду або просто балаканину, перш за все, щоб згаяти час. Дієслово parlare – говорити, розмовляти, ми можемо замінити на синонім chiaccherare – балакати. Chiaccherare del più e del meno – балакати про те і це. В італійській мові, якщо ми думаємо про щось, говоримо про щось, вживається прийменник «di», який вказує на тему нашої розмови. Наприклад, parliamo di politica – говоримо про політику. Якщо після прийменника «di» вживається означений артикль, сам прийменник «di» перетворюється в «de» і, зливаючись із артиклем, утворює артикульований прийменник. Наприклад, «di плюс «il» дорівнює «del», «di плюс «la» дорівнює «della». Тож ми можемо почути вислів parlare del vento e della pioggia – говорити про вітер та про дощ, або, можна сказати, говорити про погоду, тобто про те, про се.